Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І з нагоди урочистості святого Йосифа невеличка катехеза, щоб вшанувати цього неймовірно видатного святого. Церква дарує нам в цей день фрагмент Євангелія від Луки, другий розділ, від вірша 41, де Йосиф виконує дуже-дуже важливу місію. Зараз побачимо, яку. Ісусові батьки щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи, і коли виповнилося йому 12 років, вони зазвичай пішли на свято в Єрусалим. І як закінчилися дні свята, вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі. Та не знали того його батьки. Вони думали, що він десь у натовпі, пройшли день дороги і стали шукати його між родичами та знайомими. І, не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима і тут шукали його. І сталося, що через 3 дні знайшли його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися з його розуму та відповідей. Побачивши його, вони здивувалися, і мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». А він відповів їм: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого отця?» Та вони не зрозуміли тих слів, які він їм сказав. І пішов він з ними, і прибув у Назарет, і слухався їм. А його мати зберігала всі ті слова у своєму серці. А Ісус зростав мудрістю, віком та благодаттю в Бога і в людей. Скоріш за все, маємо перед собою обряд втаємничення в юдаїзмі, який носив назву Бар Міцва. Бар Міцва дослівно можемо перекласти як «син заповіді». Дорогі мої, почуймо, людина ставала дорослою, коли? Коли ставала сином заповіді, тобто дозволила на такий досвід в своєму житті, що заповідь, Боже Слово мене зроджує. Звернімо увагу, як цивілізація древня, біблійна, відрізняється від нашої. В нашій цивілізації зараз є така тенденція, що людина дорослішаючи, так, як сказати правильно, перестає ходити, наприклад, в церкву, молитися і так далі. Натомість в біблійній культурі, в біблійній цивілізації та людина вважалася дорослою, та людина вважалася повнолітньою, яка публічно могла виражати свою віру. І маємо цей обряд бар-міцва. Кожний юнак проходив цей обряд таким чином, що вперше публічно читав Тору, брав участь в релігійному згромадженні. І найчастіше це відбувалося, коли молодому хлопцеві було 13 років. Але інколи цей обряд, як би то сказати, єднали з паломництвом, ну, наприклад, до такого великого міста, як Єрусалим, до Єрусалимського храму. І, скоріш за все, маємо тут ось це поєднання. Тобто Ісусові було 12 років, не вистачало, можливо, ще 3 місяців <laughs> до 13, але оскільки батьки йшли в паломництві, буде паломництво до Єрусалиму, то дуже часто, власне, єднали це з цією подією. І батько в цей момент відігравав дуже важливу роль. Дуже важливу роль. Саме батько в біблійній культурі був відповідальний за те, щоб передавати віру. Коли ми відкриємо книгу Второзаконня, 6 розділ, дуже відомий текст, який розповідає про ось цю заповідь «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог твій, Господь єдиний». Це є 6 розділ. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний, любитимеш Бога Твого всім серцем твоїм, всією душею своєю, всією силою твоєю. Ось ці слова, що я їх заповідаю тобі сьогодні, мусять бути в твоєму серці. Ти накажеш про них твоїм синам, говоритимеш про них, сидівши в хаті, ідучи в дорогу та лягаючи і встаючи. І прив'яжеш їх на знак собі на руку, і будуть вони налобником у тебе між очима. Батько є для того, щоб дитина навчилася читати Боже Слово, слухати Бога, молитися до Бога, розпізнавати голос Божий, а відповідно потім і розпізнавати власне покликання. За це відповідальний батько сімейства. Дорогі батьки, почуйте, за це відповідальний батько сімейства. Не бабця сімейства, тільки батько сімейства. Тобто, дуже часто можемо побачити батька, який запитує, чи хтось виконав уроки з дітей, чи хтось поприбрав в кімнаті, можливо ще якісь там обов'язки. Чи часто ми маємо ось такі запитання. Дитино, чи ти сьогодні слухав Бога? Сину мій, чи ти сьогодні читав Боже Слово? Чи ти роздумував над Божим Словом? Чи ти запитувався волі Божої на своє життя? Дорогі мої, повірте, що коли ми станемо перед останнім судом, то Господь точно не запитає, в якому університеті навчалася та чи інша дитина, але запитається, чи вона виконувала волю Божу. І тому батько був відповідальний за те, щоб вести дитину кроками віри, впроваджувати. Ну, відповідно, сам батько мусить читати Боже Слово, молитися Божим Словом і все, що з цим пов'язано. І ось святий Йосиф, який не був фізіологічним батьком Ісуса, не був біологічним батьком Ісуса, але під час звершування цього обряду він впроваджував Ісуса, молодого юнака, в спільноту завіту.
І в цей момент батько, увага, промовляв над сином ось таке благословення. Благословений нехай буде сьогодні той, хто в цей день зняв з мене відповідальність за цього хлопця, за цього юнака. Неймовірно. Тобто відповідальність батька, згідно цього звичаю, згідно цієї традиції, лежала до тих пір, поки юнак, молода особа не ввійшла в спільноту завіту, а відповідно з цього моменту вона вже сама відповідає за власні вчинки, за те, чи вона виконує волю Божу, чи вона молиться, чи вона читає Слово Боже і так далі, і так далі. До цього моменту батько мав привести. І тоді каже: о, Господи, дякую, ти зняв з мене відповідальність за ось цього юнака. І маємо сьогодні святого Йосифа, який є таким видимим словом для всіх батьків, видимим нагадуванням. Хоча він мало що говорить в Євангелії, багато скажуть з вас, що жодного слова не сказав. Це не до кінця так. В зв'язку з цим я пропоную, щоб ви переглянули ось це відео. Натомість Йосиф навіть своєю мовчазною поставою, присутністю, бо це є перше завдання батька, каже: ти маєш обов'язок привести свого сина, свою доньку до віри. І лише в цей момент, коли дитина починає чинити кроки віри, о, з тебе я можу зняти цю відповідальність. Паломництво святого сімейства відбувалося таким чином, що Йосиф з Ісусом йшли в гурті з чоловіками, Марія з іншими набожними жінками. Саме так, саме таким чином відбувалося паломництво. І спосіб переживання віри в Древньому Ізраїлі, власне, був важливим. Чоловіки зростали в спільноті чоловіків. Ну, як же є це сьогодні рідкісним, як же цього бракує. І тепер в цьому мандруванні, в цьому паломництві є щось виняткового. Син Ісус іде, щоби вперше заглибитися в справи Отця. В цей момент наш Господь Ісус Христос, який воплотився, а відповідно внаслідок таємниці втілення Він переживав теж певне зростання як людина. В цей момент Він відкриває своє справжнє покликання. Чи ви не знали, що я маю бути при справах мого Отця? Іншими словами, батько, найважливіше покликання батька є по відношенню до дитини, щоб дитина в певний момент почала шукати справ Отця, почала шукати, а що на моє життя прагне Бог, що Він мені хоче сказати.
Дорогі мої, саме цього я вам від усього серця бажаю і бажаю, щоб святий Йосиф був, власне, таким нагадуванням для всіх нас, і для батьків сімейств, але також для батьків, для отців, які звершують місію духовного отцівства, і які також є для того, щоб сказати своїм парафіянам, своїм вірянам: дорогі мої, слухайтеся Бога, ви маєте бути при справах Отця. Найважливіше для вас, щоб ви чинили кроки віри. Так, не знаю, чи ще вам щось сказати з нагоди сьогоднішнього свята. Думаю, що, мабуть, все. Дякую вам за увагу. Якщо ви раптом ще так випадково сталося, що не підписалися на цей YouTube канал, то обов'язково це виправте. Бувайте здорові і молімося сьогодні за всіх татів, за всіх отців. З Богом!